Дорогі учні, шановні колеги, батьки, ось і завершився ще один навчальний рік у цей непростий час. На жаль, я не можу зустріти вас у нашому ліцеї. Однак ми єдині. Ми разом переживаємо труднощі, пов'язані з війною. Незважаючи на перешкоди, ми міцно тримаємося та підтримуємо одне одного. Сьогодні свято, день, з якого починається пора канікул. Зичу вам чудово провести літо, наповнити своє життя яскравими враженнями, позитивними емоціями, неймовірним натхненням. Для вас, мої дорогі випускники, цей останній дзвоник дійсно є останнім. Тепер перед вами відкривається новий етап. Нехай кожен ваш крок буде впевненим, а рішення мудрими. Я щиро вірю, що незабаром здійсниться наша спільна мрія про вільну та процвітаючу країну. Не бійтеся мріяти, не бійтеся діяти, пам'ятайте, що ви майбутнє України, її надія та сила. Шановні батьки, разом зі своїми дітьми ви пройшли цей непростий шлях. Нехай же ваші діти стануть справжніми людьми, вашою надійною опорою. Дякую моїм колегам за працю, турботу та мудрість. Зі святом, любі друзі!